Меланхолійна музика? Що це? Це струя смутку, після якої не можу опиратися сумному почуттю, і якого мені позбутись не так легко. Зате як пронесеться музика близько, я подвійно живу. Заявляла би далеко і широко «музика грає». Класичну музику також люблю, завдяки одній компаньйонці, яка була наче сама тою музикою.
Ти мене не розумієш, я артистка, я відчуваю творчість у повітрі, а в тебе надто консервативне мислення.
Ганусю, я розумію.
Ти не можеш мене розуміти. Я тебе надто люблю, але ти до мене придираєшся. Ти читаєш свої книжечки і мрієш про якогось хлопця, який має ресторан. Міняй свої принципи.
Достатньо, я останусь цим старішим типом. Тяжко співіснувати з людиною, в якої фантазія вирує неначе той птах. Але наша дружба – це поєднання протилежного. Мабуть, в цьому і є сенс. Власник нашої двохкімнатної квартири повисив ціну, неначе через скоропостижне зростання ціни російського газу. Але, на мою думку, це брехня, як от те саме про взяття Києва за три дня. Але Гануся ж чуттєва натура.
То що то так важко? Ну як я можу малювати щось чуттєве, коли у нас проблеми з грошима? Ну що будемо робити?
Не переживай, я візьму ще декілька дітей для уроків англійської. Прорвемось.
А якщо взяти якусь третю компаньйонку? Ну це була, напевно, непогана ідея навіть в фінансовому плані. Ну, ми могли говорити не тільки про твоє кохання, але про красу цього світу.
Ідея перейшла в стадію пошуку, і нам вдалося знайти нову сусідку. На фото здається достатньо милою і простою, але Ганна віднеслась до неї трішки скептично. Але чи надовго це? Пройшло два місяці з моменту поселення Софійки. Натура її, здавалось би, проста. Гануся, перший раз побачивши, подумала, що вона та сама швачка з ательє, але те, що її видало, це фортепіано. Той інструмент, який вирував її душі вічно, навіть після тої події, в ньому наче й досі ті самі ноти того самого твору.
Чому ви зараз бачите мене саме такою? Випадково помітила його з іншою. Але, мабуть, це всього випадковість.
Ну, я казала, що любов не вічна. Хіба вартувала твоїх потрачених нервів?
Ганусю, тобі би прикусити язика.
Любов може бути тільки до вічного, наприклад, до моїх картин.
Любов не вічна, а якщо це випадковість?
Мартусю, не нервуй мене. Ти що мене не дочуваєш, що тобі купити слуховий апарат?
Чи я одна не маю цих почуттів?
Побачимо, побачимо.
А я все ж наважусь і поговорю.
Догадки виявилися несправедливими. Хочете прикол? То була його сестра. Здається, у нашій квартирці вирує стабільність. Ганна намагається отримати візу в Італію, тим самим хоче відкрити білий простір мистецтва. Софія далі навчається в музичній академії з надією перейти на навчання у Венецію, після чого розвивати доленосність музики саме тут.
Мартусь, а ну як дивися, мене в академії зрозуміють з таким портретом.
Хіба я в тебе не старого ґрунту, Ганусю?
Софія, поринувши в меланхолію після кривди власної душі і втрати надії про майбутнє після смерті людини, яка змогла б фінансувати вищу освіту в омріяному місці, її дядька, забула про своє серце.
О, артистка наша, подивися потім на мою картину, бо ти в тому розумієшся.
Все як завжди по класиці меланхолійний вальс. А що трапилось?
Пройшли роки. Софійка так і не змогла доторкнутися до інструменту. Я приходжу до неї, але не одна, а разом із своєю донькою. Їй дванадцять. Тепер вона грає на тому фортепіано. Гануся? Вона переїхала з Італії. Її намагались любити, але чи здатна людина зі стійкими принципами полюбити відверто у відповідь? Мабуть, ні.
Трапилось?
О, це консилу! Я митець. Все. Що ви таке? Ми такі сильні ми актори. Ми такі блатні. Наготов всім їсти, наготов всім їсти. Наталя пише рецепт нової мівіни.
Тут чистий.
Ой. Навари мені їсти, навари мені їсти. Наварила мені.
Тобі швабру треба, а не віник.
Тихо. Я, я макрони збираю.
Макрони?
Ну, тому то мівіна, то що?
Макронів збираєш? І багато макронів нині в Україні?
Опа.
Дуже.
Ой, ти мої.
Які мівіна коштує?
Ти що, вона коштує чотирнадцять гривень?
Добре.
Я бідний студент.
Добре.
Ти трошки думаєш, що ти робиш?
Добре.
Я тут готую, прибираю, а ти мене об'їдаєш.
Дуже Все ж таки я наважусь і поговорю. Останнє слово.
Улян. Не пробач. Ти розумієш, я все можу побачити на мою їду, як хтось стріляє, не пробачаю.
Добре. Давайте вже на воду так.
Улян, це так класно.